Доброго раночку, лампове телебачення. З вами я, Єгорка, Марв, Горинич Змій. Кому як простіше, краще чи звичніше. Давайте подивимось, такий у нас буде коротенький огляд відео про те, як ми бігали минулого тижня секонд-хендами. Насправді дуже небагато ми набігали, на жаль. Але з іншого боку, блін, у мене от все у мене в шерсті, мабуть, проти сонця все буде видно. Ну, нічого страшного. Це означає, що у мене що? Багато котиків, собачок і інших корисних копалин. Так, да, давайте покажу. Перше, що я побачив і забрав, це отака от у нас маска. Єдине, що я не побачив, що тут тріщина була, але мені здається, що її не було. Мені здається, що це мої котики вже її скинули і зробили мені невеличку тріщину. А ще я б уже потім зрозумів, що тут є клей, залишки клею. Я так розумію, що були ці такі помаранчеві окуляри, які, як було, ну, ви ж розумієте, да, від чого це? Це у нас шолом цих, ті, що штурмовики, не штурмовики, а ті, хто зірку смерті валили на Ікс-вінгах. Ну, зрозуміло, да? На винищувачах зоряних. Ну, я так забрав, думаю, прикольно. Ну, будуть якісь там костюмовані вечірки у дітей, не у дітей, бачите, тут лейба, видно, що воно, ну, було колись новим, воно, мабуть, навіть ніхто її там особливо не користував. А тріщинку треба буде просто заклеїти зсередини обережненько. І все. І все буде добре. Сподіваюсь. Ну, а окуляри треба буде вже такі справжні тактичні придбати, і буде все нормально. Бачите, на мою шевелюру воно не дуже залізе. Давайте спробуємо. Оп. О. Отак от виходить. Ну, я думаю, що не дуже виходить, але нічого страшного. О, така історія. Ну, що, в свій умовний музей зоряних воїн, я потім окремо зроблю таке відео, то воно, в принципі, прикольно підійде. От. Їдемо далі. Так. І <laughs> ще, бачите, це у нас шматок від цього, ви ж самі зрозуміли, да, від чого? Від тисячолітнього соколу. Фішка в чому? В тому, що у мене є великий тисячолітній сокол, а це я бачу трошки поменше, ну, поменша версія, але теж такого самого великого. Ну, точніше, такого оригінального, тому що у мене в таких самих кольорах, але я потім покажу. Хоча, можливо, це як нижня частина чи ні. Ну, коротше, у мене є тисячолітній сокол, але у мене немає верхньої кришки. І коли я подивився, скільки коштує верхня кришка на eBay, то я зрозумів, що я без неї проживу, тому що вона коштує просто кусок отакий самий пластмаси, він коштує там $100.
Я таки думаю, а, ну добре. А шаттл у мене теж не вистачало там збоку поставити шаттл. Шаттл коштував щось 60 доларів. Ну, там я бачив, ну там середня ціна. Я думаю, ну я теж і без шаттла проживу. Тому що все, ну там ще ніжок у мене не всі, там у мене 3 з 6 ніжок, на чому стоїть цей сокіл. І я думав, що ну ладно, добре, тоді я переживу і без ніжок, він і на трьох нормально стоїть. Але коли я побачив, що на секонді валяється отака от штука, я думаю, ну блін, це прикольно, тому що навіть якщо цілком немає, да, сокола, то воно не так багато важить. Це просто ми зайшли в якийсь там передостанній день чи передпередостанній, і воно вже там за все мені завартувало там щось 100 гривень чи 130, щось не пам'ятаю, чи 200. Ну, коротше, щось, коротше, до 200 гривень 100% завартувало. Я думаю, треба позабрати, тому що навіть така штука комусь на eBay може знадобитися. Вона, в принципі, як то кажуть, не бита, не фарбована, трошки брудненька отут. Не страшно, її можна завжди чик-чик відчистити, і буде вона як новенька. І навіть, ну, наприклад, мені вона не треба, тому що в мене інший є тисячолітній сокіл, більший і да, там у мене своїх не вистачає нюансів. А тут, бачите, тут навіть такі, я так розумію, ніжки якісь. Коротше, воно без додаткових якихось ніжок. Або, можливо, сюди щось іще вставлялося. Ну, коротше, можливо, комусь така прямо деталь нужна, точніше потрібна. Да. І, хоча, знаєте, да, як в Канаді до сих пір у селах, тому що там багато було українських переселенців, то туалет, який там в селах канадських, там туалет, який на вулиці, його називають нужник. Да, я це дивився Discovery колись про канадців, канадійців, і от, і взагалі канадійські індійці і українці, у них дуже, дуже стародавня дружба. Вони навіть носять наші хустки як бандани. І у них був навіть одного часу в Інстаграмі чи в Тіктокі, у них був тренд, вони там вдягали і щось там казали, ну, якусь там Glory to Ukraine казали. От, так що, кому цікаво, можете вивчити стародавню дружбу, в чому вона полягає, як вона взагалі, як вона сталася. Чого, я не пам'ятаю, як називаються канадійці, канадійські індійці, у них там є своя назва якась, самоназва, я не пам'ятаю, але пам'ятаю точно, що у них вони завдяки одному українцю, чи може не одному, може навіть сім'ї цілі, я не пам'ятаю. Знову, бачите, я слово не пам'ятаю, слово сполучення, дуже багато кажу, але це правда. Я просто в загальних рисах пам'ятаю. Отака історія. Тобто у нас трошки недобитків <laughs> Всесвіту зоряних воїн є. Ну, це, в принципі, прикольно, воно, як то кажуть, не... До речі, я навіть якщо воно нікуди не піде, з цього можна зробити дуже прикольно якусь... Навіть якщо просто його повісити на стіну і тут якусь там когось поставити, щось поставити, чи отак повісити і щось поставити, воно все одно буде дуже антуражно мати вигляд, дуже антуражний. Тому чи так поставити. Ну, тобто, знаєте, як піднос такий, хопа, а тут там лимонадик, там кому що, там лимонадик, півко, кава. Ну, зрештою. О, далі. Давайте подивимось. Widescreen, Heath Ledger, A Knight's Tale. Скажіть, будь ласка, чи ви бачили це кіно? Так, я так розумію, Knight's Tale, Tale — це у нас розповідь, ну, чи як правильно сказати. Він, звісно, трошки такий, чук-чук-чук, трошки його там пошарпали, цей диск, але це означає тільки, що його дивилися. І це, в принципі, він не в супер поганому стані, він просто в такому, на трієчку, але на тверду. Так, що у нас тут? English, English, Hindi. Угу. Hindi і English. Окей. 2001 рік. Окей. Це у нас що? Про що у нас? А, 14 століття, New Look in a Knight's Tale. Ага. Про історію лицарську. Лицарська історія. An exciting action-packed comedic adventure. Це комедійне кіно. О, я люблю середньовічні. Ну, це ж 14 століття, це у нас вже пізнє середньовіччя. Я люблю комедійний жанр у пізньому середньовіччі. Це прикольно. Starring Heath Ledger, The Patriot, Ten Things I Hate About. Ага, я зрозумів. Це with hilarious performance from Mark Addy, Paul Bettany, Alan Tudyk, and introducing the sensational Shannyn Sossamon. Sossamon. Короче, зрештою. Ага, required a DVD-ROM drive on your PC with Windows 95 or higher to access the DVD-ROM features. А, тобто можна подивитися на DVD, але якщо ми хочемо якісь фічі звідси дьорнути, то треба поставити в компуктер і подивитися, що там є. Ну, я вирішив забрати, тому що Хіт Леджер — це вже легенда кінематографу. На жаль, він, наскільки я знаю, не живий. От, а тут у нас ще одне кіно. Це все одно, до речі, з одного секонда, більше ми ніде нічого не знайшли. А тут у нас ще блюрейчик. Отакий, бачите, в супер обкладинки, хоча обкладинка вже не дуже супер, але вона ще є.
Так, Blu-ray, фільм називається The Hatton Garden Job. Ага. Це робота Хеттон Гардена. Це або ім'я Хеттон Гарден, або це якась місцина. Я не знаю, хто дивився. Я, до речі, дуже люблю британське кіно. British Classic тут написали. A Diamond of a Film, The Makings of a Cult Classic. Меттью Гуді, да, Філ Деніелс, Марк Харріс, Ларі Лемп, Девід Калдер, Клайв Рассел. І тут цінник, тому я не можу прочитати ще два імені. The Remarkable True Story. Ага. Подивіться, чи знаєте ви взагалі так наочно цих панів. І от тут ще панянки з'являються. Бонус матеріали. Ну, мені подобається це у нас. Жанр crime, да, кримінал, language English, running time 89 хвилин. Оп. Ну, тут уже, бачите, воно у нас уже. Суперобкладинка. Мені здається, що суперобкладинка, вона в першу чергу була колись призначена, щоб захистити просто саму коробочку з диском. Я думаю, так воно і було. Ага. Ага. The Italian Job meets Ocean Eleven, the fun-filled British movie of the year. Ага. Тобто це така, вони сказали, що це наче зустрілися два кіно. Італійська робота і 11 друзів Оушена. І вийшло таке кіно. А це який у нас рік? 2016. 2016 рік. Не такий вже і давні часи, так, всього-навсього 9 років тому. Все це було відзнято. Тут я бачу, що є невеличкі подряпини, а в більшості він просто трошки брудненький. Я думаю, що в такому вигляді він з радістю піде. О, бачите, Топ Піца. Кому треба піца, toppizza.com. Код можна. Але я думаю, що тут Хаттон 17 написано. А я думаю, що 17 це був, мабуть, рік, в який це можна було зробити. Тому я думаю, що піцу в Британії ви вже за цим кодом не з'їсте. Але прикольно, прикольно, що диск до нас доїхав з Британії. Дуже дякуємо панам, які у нас займаються секонд-хендами. Не знаю, як це, до речі, відбувається. Так, ну і ми там пробігали, і наостанок Маргарита така: "Тут же ж є оце, каже, ось це є. Треба забрати". Я такий: "Да, треба забрати". Вона каже: "Да, треба забрати". Ну, вона у нас любить багато, бачите, там у нас, якщо там воно в кадр попадає, то це дуже маленька частина того, чим Марго тут, що Марго вирощує. Нічого протиправного вона не вирощує, але, ну, Горшик в гарному стані, єдине, що без підставочки, але підставкою може служити що хочеш, навіть, не знаю, пластикова якась кришка від йогурта. Так що така історія. Мені здається, що я щось ще не показав. А ну давайте подивимось разом. Може, я ще що. А, точно, ми ще щось не показали. Зараз. Тут у нас є іще що показати вам. Мені здається, що я це ще не показував вам. Мені так здається. Так. Зараз, секундочку, поставлю назад, щоб в своє звичне місце присісти. Опа! Якщо я показував, скажіть. Якщо не показував, теж скажіть. Шапка Spider-Man. Така прям зимова, з балабончиком. Фірмова Marvel. О, ну це у мене мама забігла така. Каже, давайте заберемо. О, така історія. Я не пам'ятаю, мені здається, що я ще не показував цю історію. Потім. Великий регланчик. О, що там, Грифіндор. Грифіндор, да. Грифіндор. Я просто ще той фанат Гаррі Поттера. Насправді я не фанат Гаррі Поттера, але, о, бачите, тут навіть офіційний є такий от лейбочка Гаррі Поттер. А як пахне секондом, що ви тільки знали. Отака от. Ну, прикольно, у мене з схожого матеріалу є марвеловська історія, і не тільки, і Маріо у мене є. Так, о, це я знаходив. Я просто наче не показував вам ще це. Якщо показував, скажіть, тому що я вже багато чого не пам'ятаю, мені здається, ні. Це я знайшов, це Маргарита, у нас дуже, я ж кажу, любить щось там, якісь робити, як правильно сказати, розсадження, посадки, gardening. Вона займається у нас садівництво. Ось. І отут дуже прикольна книжка, причому, що вона у нас насправді старенька книжка. Так, це аж 1986 рік. І тут є все. Ну, тут є як там приживляти дерев, як відпилювати, щоб вони не гнили, там. Все, що хочеш, є. І дуже так прикольно все розповідається. Гарна книжечка така, ну, вона не тверда, вона м'яка, але така. Дуже впевнено. Вона заламінована і тому вона приємна. Бачите, тут є і як vegetables робити, да, там вирощувати овочі, і як вони виноград, і квіти. Так що прикольна штука, он, малюють, бачите, як треба підв'язувати все це діло. Класно, Garden Handbook. Ну, я вирішив, що треба забрати і подарувати Маргариті. Вона була дуже рада.
Потім у нас Coyote Ugly якийсь. Tonight they're calling the shots. Version franchise includes. Jerry Bruckheimer Production. Ага. А, нічого не знаю. О, така історія. Я так розумію, що вона стояла, бачите, обличчям до сонця і вся вигоріла, бачите? Ну нічого, нічого. Нічого страшного, я сподіваюся, що щось буде цікаве. Ага, давайте подивимось, що у нас всередині. Всередині у нас от так. Навіть є така от, до речі, а, це у нас серіал. 28 chapters. Press the menu key on your remote control to play Coyote Ugly or to select bonus material or other options. Ага, Coyote Ugly. Тобто тут у нас 28 чаптерів. Тобто це у нас такий серіал виходить. Ага. Тому що в мене не було багато часу вивчити, що це насправді таке. А виявляється, от воно що. І на вигляд диск в суперкласному стані. Так що, поки що так. Поки що так. І ще одна історія. Дуже прикольна. Це теж мама знайшла. Разом з тими речима, шапкою і цим регланом, хай буде він називатися. Бачите? Star Trek The Next Generation. Тут насправді з усіх Стартреків я тільки цей дивився, коли він йшов по телевізору. Прикольно, прикольно, все класно. Єдиний мінус, бачите, відбитий тут у нас куточок відбитий, але насправді це зробила моя мама. <laughs> Ну, вона випадково, вона не хотіла. Так що, а за те, що вона знайшла такий крутий, бачите, тут Paramount, Star Trek, все як треба. О, відеокасета. Клас. Star Trek The Next Generation 68. 68 це що у нас? 68 це у нас касета 68, прикинь. Тобто це як одна серія чи що. От, бачите, навіть це фірмова. Бачите, Warner Brothers виграв її воно. Вичавлено. Чк. Так що, там, скільки б кутиків не було відбито, це не дуже страшно. Головне, що воно в супер такому прикольному, прикольному стані. А відбитий кутик — це навіть історія. Да? Тобто воно прийшло до нас, воно мало якусь заплатити за це ціну, окрім того, що просто прийшло сюди. О, так що у нас отакий от прикольний, прикольний підгончик. Да. Це у нас аж який рік? Я вже не... А, 92-й рік написано. Тут дуже класні. Це хто у нас? Як його звати? Щось я хотів сказати Стюарт Патрік. Це так і є? Він Стюарт Патрік? Да, Патрік Стюарт. <laughs> Патрік Стюарт. Да.
Отже, інколи навіть коли ти не так часто забігаєш на секонди, а інколи навіть не ти забігаєш, все одно щось цікавеньке можна знайти. І скільки б не було хейтерів або гейтерів, яким не подобається, що такі існують історії, що люди щось купляють, що це, не знаю, халамидник, хламіття чи щось іще, все одно знайдуться люди, на кшталт мене чи вас, хто дивиться мене, кому це може знадобитися, кому це може сподобатися, і хто в цьому бачить якусь розраду. Да? Тому що, а в чому ще знаходити розраду? Тобто можна в будь-чому знаходити розраду, а коли є така можливість, це круто, насправді, це круто. Це насправді є таке поняття, як культура повторного вжитку, є таке поняття. І це класно, коли вона є. І вона насправді, ну, типу, це справжня культура. Тому що коли людина, навіть отримавши щось таке, що там напівробоче, чи там щось в якомусь не дуже стані занедбаному, і людина не просто його там взяла, покористувалася і викинула, а вона втілила в нього, вдихнула нове життя, щось в якусь річ. У всьому, мені здається, є максимально крутість цієї культури, культури повторного вжитку. Отож, дякую за перегляд. З вами я, Марв. Будемо дивитися, будемо спілкуватися. Пишіть в коментарях, що вам з цього сподобалось найбільше. Я теж за можливості дивлюся канали своїх друзів, на кого підписаний. І зараз просто дуже багато стільки всього, як то кажуть, одночасно багато змінних є в житті, і тому єдине, що мене, як то кажуть, мене повертає назад, це ютубчик, в який я інколи можу щось записати, ютубчик, в якому я інколи можу щось подивитись. Так, а все інше у мене дуже, дуже нестабільно, ну, в гарному сенсі нестабільне. Тому що зараз і пішов на навчання, і в театрі багато змін, і все це треба якось опанувати, осмислити. І тому дякую за перегляд. З вами я, Марв, і ще раз. І все, побачимось.